Всім привіт на каналі zhemych, це третя серія кар'єрки за Мілан. Жезус. Феєрит на полі. По факту, ми граємо проти Кальярі. Кальярі доволі непогана команда, але ми будемо давати їм бій. Вот составчик Кальярі. Нічого цікавого, у них пацанчики такі трошки є. У них Афіф є, це вони підписали його вільним агентом. Далі, ну тут я не знаю, нічого немає, у них поразка, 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 нічия і виграш. Ми повинні нанести ще одну поразку, бо тому що ми Мілан. Вони грають чотири два три один, тобто вони грають толкову схему. Але ми повинні їх вигравати. Маємо такий составчик, я дав відпочити Хінкапе, випускаю Габі, Габі, який не виходив в цьому сезоні не разу. А так, составчик бойовий, тому let's go, let's go, тільки перемога, тільки Мілан. Ну що, любі друзі, ми на виїзді, ми граємо проти Кальярі, Кальярі, яка на даний момент є аутсайдером. От ми переходимо до самої гри. Гра переключиться, гра переключилася і Кальярі атакує. Як я говорив, я тільки змінив центрального захисника, дав відпочити Хінкапе. Бачимо, як, як зіграє новий. Він ні разу в цьому сезоні не грав. Мій захисничок. Афіф атакує. Ну, за три... Боже мой, я ж дармове потеряв. Забрали м'яч, дуже добре. Калабрія, дуже добре розганяється. Пулісіч, Пулісіч, мені як подобається, як Мілан. Дивіться, як Пулісіч розганяється. Офігеть. Як же ж він летить? Ви подивіться, просто летить дядя. Один в один не переграв, але і штрафного немає. Круто, круто, моя гра, моя команда строїться в центрі поля і немає. Бенацер забирає м'ячик і Габі Жезус. Габі Жезус дає на Рафа Ляо. Рафа Ляо, давай трошки активніше грай, ти повинен. Я на тебе, ти ж моя зірочка. Ти трошки должен активніше від всіх грати, але Лофтус-Чік. Лофтус-Чік Жолінтон буде бити і Скуфіт відбиває. Непогано, непогано. Перший удар є, дуже добре. Афіф, Афіф може пробити. Афіф б'є і штанга, штанга, отак, отак. Афіф ще Араб. Араб чуть би не забив. Марк Маньян без шансів було. Було без шансів. Що можна давати пас, але ти не даєш, даєш на Габі Жезуса, Габі Жезус. Габі Жезус, який ж низько опускається, ну це прикольно. Жо Елінгтон, Жо Елінгтон, Жо Елінгтон, Галаса. Боже мой, який же ж він імбулічка. <laughs> І мам тащить Мілан просто після це мій трансфер. Я ще досі не вірю, що настільки прям вгадав з трансфером. Мілана максимально рад, я максимально рад, я really получаю задоволення від цієї кар'єрки. Вони грають, вони грають. В отличие от, коли я керував Челсі, хто не дивився, блін, там було трошки трешово. Там було мучення, там було дуже больно. Не знаю, чому так. Можливо, можливо за те, що була інша схема і, і я неправильно щось робив.
Але Тео, Тео виривається, тут є Габі Жезус, не даєш на Габі Жезуса, що на Рафаля, Рафаля відразу на Жоліто. Жезус, Жезус проходить, дає пас, але там Жезус. Пулісіч, і Пулісіч забиває два нуль. два нуль, не чувствуємо, не чувствуємо, все красиво. Бам. Тигр, мой братан Тигр. Рафаля не забиває, Пулісіч забиває. Пулісіч самий кращий бомбардир, до речі, моєї команди. От Рафаля поки мені слабкува, тут помилочка, Жезус, бам. І Пулісік просто в дев'ять, бам, і все. І вся красота. От прям кайфую, хоча опять-таки, ну ладно, рівень, рівень чемпіонату Англії і рівень чемпіонату е, Італії різний. Йдемо на другий тайм, не даєш на Лофтуса, жалієш. Не жалій, давай на Лофтусчика. Тут Жезус вже є, можна розстрілювати. Жезус розстрілює. Ближку б'є, Жезус не забиває, да, да, да. Тут повинен забивати, зараз три нуль робити і, і все. Ну, якщо чесно, ми цей м'яч контролю... М'яч цей контролюємо, і по факту гра йде по нашим, по нашим планам. Ми забили двушечку і ще заб'ємо на, на гол точно. Пулісіч. Жезус, Габі Жезус дає на Жоелінтона, Жоелінтон пас дає. Треба пас дати на Лофтуса і, за... і Лофтус пусті ворота вже закатує. Пожалів, пожалів. Замінки, тому що пацанам треба ротація. Ми виграємо два нуль, я думаю, ми цю катку не дамо. Я сразу зробив чотири п'ять замін, відразу всі заміни зробив. Йовіч, Чукувезе, Рейнджерс, Муса і Каулу виходять. Хай пацани відпочинуть, тому що далі, далі більше, сезон довгий, Ліга Чемпіонів, плюс Кубки, плюс Серія А. Тому треба набиратися сил і відпочивати. два нуль, я думаю, тут ми ще заб'ємо гол. Чуквезе, Чуквезе. Якийсь невпевнений. Минулому сезоні грав Вільярреал, якщо не знав, а в цьому сезоні його купив Мілан. Жоелінтон на Рафа Леао, Рафа Леао пасується. Сам, проблема, саме плюс тому Чуквезе, Йович Чуквезе, Чуквезе. Калабрія, Калабрія проходить, Калабрія проходить, не дають йому, але він проходить. Чуквезе дає на Йовича. Йович дає на кого дає? Не на кого дає, на Муса, Муса. Рейнджерс, Рейнджерс б'є дальнім ударом і три нуль, три нуль, три нуль. Замінки, замінки спрацювали. Вони не пасуються. Коли я тренив Челсі, там прям було мучення, прям кожна кар'єрка, там були рілі нерв'яки. Не знаю, з чим це зв'язано. Можливо, я не вгадав схемою. Але я пробував різні схеми, різні тактики і задачі, але все одно. Дивіться, який Муса, дальній удар Рейнджерса. І дивіться, який дальній удар. Тут метрів стільки, метрів около двадцяти метрів. Около двадцяти метрів. Повтор. І бам! Бам, далечку. Вау, вау! Тренер говорить, вау, я говорю, вау.
Ну, ми розбираємося з Кальярі, без шансів для них, по факту без шансів. Кінчений три нуль, три нуль победа Мілана. Ми тут того рукопожаття з тренером, але Мілан сильніше, Мілан сильніше, вау, вау, я really кайфую. Я, можливо, не показую ці емоції, але я максимально радий. Жоелінтон кращий гравець матча. По факту, по факту. Ідемо на прес-конференцію, побачимо, що нам скажуть. Бо тому що ми ж виграли, ми ж виграли, ми наш переможна, ми не разу не програли, до речі.
Grazie, mister, un piacere averla ai nostri microfoni.
Калабрія дуже грав, дуже багато чого зробив для перемоги. Ви дуже він довіряє? Ви довіряєте йому? Конечно, конечно, конечно. Конечно. Надо похвалити його. Він дуже, дуже гарно відіграв. Я чесно в шоці від нього. Я думав, буде гірше. Мілан не програє вже в шести іграх. Як ви думаєте, серія продовжиться? Я думаю, да. Але ми про це не будемо говорити. Ми на цьому не будемо зациклюватися, відповімо так, бо тому що really. Рано чи пізно ми програємо, але надіюсь, це буде дуже-дуже і дуже довго. І не скоро. Zhemych, сьогодні ви нанесли е, сильний удар вашому, ну, там такому супернику. Ви раді? Да, на сьогоднішній б- ми виграли. Ми були до цього готові. Всі матчі однакові, сьогодні був наш день, ми були готові. Ми були готові, до ми готові до любої команди. Тому тут нема про що говорити. Мілан дуже хороша команда. Я поставив гру, гра йде, команда грає, команда пасується, все чікі-бомбоні.
Grazie ancora per il suo tempo.
Все, дякую за інтерв'юшку таку. Guys, у нас тур проти Лаціо. Лаціо доволі така іменита команда. Всі ми знаємо, всі ми про неї знаємо. Контрпресінг вони грають, давайте подивимося про їхній составчик. У них Філіппе Андерсон, всі, кого я знаю. Педро грає, старенький Педро грає справа, далі Гендузі, Луїс Альберто. Цих ми теж грає, знаємо. Романьйолі теж такий, фух, хорош. Аке, вони купили Аке Манчестер Сіті, прикольно. Прикольно, я коли я хотів купити Аке, Манчестер Сіті говорила, що він дуже їм потрібен. Але бачите, як пішли часи. Камада в них є, Пелегріні в них є з Роми. Така команда взбита, це буде вызов. У них виграш, нічия, виграш, поразка, виграш. Взбита серйозна команда грає чотири три три в лінію. Буде цікаво, буде цікаво, буде бій. Состава в нас замінки є, невеличка ротація є, є Лука Йович, який буде грати на Ф Р В. У нас є Адлі, якого ще не впускав, це буде для нього такий матч. Відкриття, ще й проти Лаціо будемо перевіряти. І Флоренцію замість Калабрія випустив. Хінка повертається додому. Така невеличка ротація, але вона є. Бом по мірі, по мірі, по мірі, по мірі це все робити. Далі. Ну, я не можу робити велику ротацію проти Лаціо, увы. Так, любі друзі, ми граємо вдома, ми граємо на Сан-Сіро, ми граємо проти Лаціо. Лаціо максимально сильна команда, і це не мальчики для биття, це вам не Кальярі, при всій повагі до них. Це буде сильна команда, ми не разу не програли в серії А. Це я хочу вам сказати, там налічу, я не знаю, в районі семи-восьми ігор. Рафа Леао, Рафа Леао працює на Адлі, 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 Адлі дає на Пулісіча, Пулісіч, знову на Адлі.
Пулісіч. Пулісіч. Пулісіч б'є! І мімо. Мімо, але непогано. Пулісіч кращий бомбардир Мілана. Лаціо атакує Філіппе Андерсон, але тут о Флоренці, опитний Флоренці. Такий зрілий Флоренці. Мурисіч. Кастелланос. Дає на Педро, Педро б'є, але Марк Маньян, який він називає маньяк, переводить м'яч на кутовий. Педро. Педро Порро. Я щось накляцав з камерою, як обично, господі. Педро, Філіппе Андерсон відкриває рахунок, я знову накляцав, що з камерою, і ми вже пропускаємо, так, буде бій, як я говорив. Можливо, можливо, нам ми будемо камбекати. Мілан може. Нічого страшного, опять-таки. Це чемпіонат Іта... Сері... чемпіонат Італії, це серія А. Тут не може бути так все просто. Ну, хороша атака, базар вокзалу тут не було. Філіппе Андерсон оказався в, в точному місці. Ніхто не встигав за ним, ніхто не встигав його перекрити. Отак, так буває теж. Мілан програє один нуль, тринадцята хвилина, якось так. Чити Бінацеру. Ровелла бере і б'є. Тавни, Тео. Тео подає. На кого там? На Рафу Ляо. І Йовіч б'є. І Лука Йовіч забиває. Йопт, я не замітив. Бляха-муха, з камерою. Йовіч не зря випустив, наче чувствував. Наче відчував. Лука Йовіч. Ви подивіться, яка подача з куди, з центра поля. Та від Тео. І Лука Йовіч головою. Бам! Лаціо, а ти що думав? Що все так просто буде? Та ніфіга. Це Мілан. Це Мілан. Гарний гол. Дякую. Тут просто повага, повага до Луки Йовича. Просто красава. Затащив катку, не зря вийшов на поле. Рафа Ляо біжить, Рафа Ляо, Рафа Ляо на базу, нарешті ми очечі, туди, родненький. Наконец-то камбэшна, наконец-то це, наконец-то ти розцвіла моя квіточка. <laughs> Я ждав від нього, я ждав від нього. Хто йому дав пас, не замітив я, але, блін, дивіться, який дальній удар, дальній удар в ближечку, але воротар Лаціо і зубки цього Рафа Ляо, це просто улыбка на мільйон. Хорош! Рафа. Рафаель, Мікеланджело, Красавела. Боже, як я кайфую. Челсі я таке не міг. Це у нас хто з м'ячом? Лофтус-Чік, якщо не помиляюся. Він щось крутиться, вертиться, не знає, що зробити. Проходить одного, проходить другого, але тут захисник, звісно, каже, ні, ну братан, не все так просто. Не все так легко, не все так просто. Пулісіч по флангу просто розганяється і дає пас на Лофтуса Чіка. Лофтус-Чік може дати. Він не б'є, він знову не дає пас. Це вже, який, це вже другий матч, в якому він тупо жаліє дати пас. Він хоче крутити, хоче сам забивати, але поки в нього не виходить.
Так, опасна атака, опасна атака. Педро. Марк Маньян тащить. Хорош, really хорош. Відразу, guys, робимо замінки. Відразу робимо замінки, відразу п'ять заміночок. Рейнджерс виходить Чукувеза замість Рафаеля, Окафор замість Йовича, Калу замість Томори, Муса замість Адлі і Рейнджерс замість Лофтус-Чіка, як я повторюсь. Чому їх міняю? Тому що наступний матч на Лізі Чемпіонів вони не встигнуть восстановитися, вони вже втомилися. Тяжкий матч проти Лаціо, дуже тяжкий. Е, Нам потрібно держати цю, втримати цю перемогу. Поперек нам треба освіжити за даний матч, дану команду, дану гру. Добре, Маньян, добре, Маньян, треба нам освіжити. І старенький Педро виходить. Ну да, він, він не вивозить, він не вивозить грати весь матч, виходить Русичок Головін. Забити гол. Мілан ніби не, по, не помиляється. Так, тут все дуже, тут все дуже добре, там Флоренці вибиває. Тут Філіппе Андерсон підхвачує, але, але ніби все криємо. Він, Луїс Альберто, Луїс, тому Марк Маньян на місці. Ну там ближечку не пробито було. Передач так мало. Пулісіч розганяє, Пулісіч дуже сильний. Дає на Муса, і це виход один на один. І Муса, швидкий Муса. Можливо, зараз заб'є гол. Не забиває гол. Увы, не забиває один на один. Не хватило йому скіла, але тут на підхваті Окафор, який дає, треба було на Чукувез давати. Чого ти даєш на інший фланг? Йолки-палки. І тепер контра, переобрізка, контра. Але міланці, дивіться, як міланці обороняються, дуже непогано. Тобто вони встигають закрити і вернутися. Все. Тепер пози-, чисто позиційна атака, ніяка не контратака, чисто позиційна. Є Хінкапе, дуже добре, Тео. Тео можна зіграти на воротаря, в принципі, те він і робить. Воротар дає чітко на Жоелінтона. Окафор. Жоелінтон. Окафор. Окафор, дивіться, як низько підсідає. І запускає, запускає кого? Пулісіча. Ні, це Флоренці. Флоренці. Флоренці, що зробить? чотири хвилини осталось. Флоренці, не спіши, правильно, не спіши. Рейнджерс один в один, не вийшло, але все одно Рейнджерса м'яч на підхваті, там. Пулісіч, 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 пас, не проходить пас на Чукувеза, можна було зараз робити. три один. Наскільки? Головін б'є, але не точно. І хто? Мілан, що? Виграє в Лаціо. Камбечна від Мілана, від моєї команди. Рукопожаття, давай, лисий, набереш. Плаки-плаки, йопта, похлопаємо, да. Дуже круто, Пулісіч дань поваги, да, Лаціо. Ми пропустили першими, але ми забили. Рафа Леао, good job, good job, улыбка на мільйон. Красавчик, просто в соло затащив. Муса міг би робити три один, але трошки не вийшло. Гарна гра, дуже гарна гра Мілана. Камбечнули. тридцять четверта сорок третя. Круто, круто. Магія чисел тридцять чотири і сорок три. Хто поняв, той поняв. Вона після матчу під інтерв'ю, що нам скажуть журналюги.
La ringraziamo per aver accettato di parlare ai nostri microfoni.
Мілан не програє в семи іграх, да. Ця серія продовжиться, я думаю, да. Ми на цьому не будемо зациклюватися, тому що рано чи пізно ми можемо програти, але чим більше ми виграємо, тим більше нас бояться суперники.
Е, вітаємо вас з перемогою, да. Ми грали краще, але нам треба зосередоточитися на наступній грі, бо тому що у нас матч Ліги Чемпіонів. Мілан виграє, але битва була дуже тяжкою. Да, ми камбекали, суперник дуже тяжкий був. Да, була пару моментів, можна сказати, що ми могли б і пропустити, але, але це Мілан, це мій клуб. Ми виграли.
Abbiamo finito. Grazie del suo tempo.
Дякую за інтерв'ю. Нана, шість місяців йде в оренду цей брат, братішкін, давай, удачі тобі, набирайся сил. Набирайся сил і надіюсь, ти вернешся сильнішим. Це воротар. Друзі, граємо в Лігі Чемпіонів, це другий тур Ліги Чемпіонів, ми граємо проти Борусії Дортмунд. Борусія Дортмунд грає в контрпресінг. Скажу, хочу додати те, що ми програли перший матч Ньюкаслу два один. Увы, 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 ми були, ми дуже гарно грали, а ми, але ми програли. Давайте подивимося на їхній составчик. У них составчик дуже сильний. Фюлькруг, Бренд, Санчо, Малін, Оскан, Емреджан, Хумельс, Шклотенберг, Джеймс вони купили Челсі і Беса Баїні, не знаю, хто це такий. На замінки в них Сюле, Марко Ройс, Забітцер, Халлер, Адеємі, Рейсон і Мейер. Дуже сильна команда, дуже сильна Борусія Дортмунд, в них останні гри. В них виграш, виграш, поразка, поразка. чотири два три один, побачимо, як наш Міланчик зіграє другий матч в Лігі Чемпіонів. Так, guys, наш составчик, у нас Жезус з основи виходить, виходить Чуквезе справа, тому що Пулісіч трошки н- треба, по факту треба було зробити ротацію, але було Лаціо, я не хотів міняти Пулісіча. Чуквезе виходить з основи, Рейнджерс виходить замість Жолінтона, Жолінтона треба поберегти. Е, Калабрія вертається на своє місце, Калу виходить зараз Хінкапе, Хінкапе не встигає восстанавливатися, Бенацер вертається, я поберіг проти Лаціо, тому він мені потрібен на всі сто. Томорі, Ернандес, ми бачимо, що вони грають на піки, але, але, але ми граємо проти Борусії Дортмунд, я думаю, цього всього хватить. Удачі, Мілан! Нам треба вигравати хоча б, брати очки, хоча б не програти проти Борусії Дортмунд. Удачі! Дивіться, яка тут того в нас була красота. Ми бачимо Бранта. Це наші. Тео Ернандес, на ньому весь акцент. Шклотенберг, Брандт. Німці, сильні німці, потужні німці, це вболівальники Борусії Дортмунд і наші міланські вболівальники. Вся акцент увага на Тео і на Бранті. Це два таких дуелянта, вони на одному флангі, тут рукопожаття тренерів. Вболівальники, ми бачимо, що не всі місця заповнені. Удачі, Мілан, ми граємо на виїзді, вдома ми програли Ньюкасл, увы. В першому турі, це другий тур. Граємо проти Борусії Дортмунд, сильна команда. І вона розпочинає максимально теж сильно, але ми Мілан. Ми можемо дуже багато чого. Санчо на фланг, дивіться, як він біжить, ставить корпус, там Калабрія. Атака. Атака Борусії Дортмунд, як же ж вони атакують, як вони, як вже дуже швидко грають, це вам не серія А, там футбол трошки помедленніший, тут перший удар і Марк Манян на місці.
Жезус кидає на Рейнджерса. Рейнджерс можна в соло бігти, не зупиняйся, Рейнджерс. Рейнджерс б'є і штанга. Отак, отак, отака контратака від Мілана. Да, не повезло Рейнджерс, буває. На фланзі Оскан, Санчо. На Бранта, Брант б'є і мімо. Дуже добре, що мімо. Я радий, що мімо, тому що є. Там кутовий, там був рикошет, і я не замітив цього. Ой-ой-ой-ой-ой, був ще один кутовий, я там більше на молчаночки, і там Малін. Малін б'є, небезпечно б'є, ви подивіться. Тут Марк Маньян дотягується пальчиком, ви бачите, у нього пальчик, бум-бум. <laughs> Рафа Ляо, Рафа Ляо можна закидати, не закидає. Можна давати пас, давай пас, Рафа! Дає пас на Рафа, на Жа... Габі Жезус, Жезус б'є, потрібно було бігти. Для чого ти бив Жезус? Але Йовича сьогодні немає, сьогодні є Жезус. Знову. Жовта карточка, можливо, буде зараз. Ну дай Бог травма, це хто? Це Томорі? Фюлькруг. Червону, давай набереш, дядя, куди фолиш? Ніколя! Ні, то Калулу, ти... Бляха, центральний захисник, нам не можна травмувати нікого, мене не особо... Йопта, ну він зрубав жорстко, давай. Мінус форвард, мінус форвард. Санчо крутиться, вертиться, нема кому дати пас, тут забігає Бен Юма. Знову штанга, знову штанга, друга штанга. Боруссія Дортмунд просто обстукує наші штанги, але поки місь ворота грають на нашу користь. Емре Джан, атака другим темпом. Буде удар. Є удар, Марк Маньян на місці. Рейнджерс забрав. Забрав Рейнджерс м'яч і нема кому дати. Дає пас на Лофтус-Чіка, Лофтус-Чік б'є, але Кобіль на місці. Нема куди бігти, його закривають. Ну це, в принципі, логічно. Тут Чуквезе знайшов виход і атака другим темпом, і можливо зараз дати пас. Для чого ця подача робить? Па-ха-ха-ха! Рафа Ляо, вони помінялися, вони як у фіналі лічі. Ні, проти Манчестер Сіті, коли мінявся до вболівальників Рафа Ляо, да, на чилі на розслабоні. Хорош, Рафич, тащиш катку. Як коли мінявся Вінісіус і Родріго флангами проти Манчестер Сіті одна. Одна четверта, якщо не помиляюся. Подача від Чуквези і Рафа Ляо. Бам! Ви подивіться, як він бухнув. Ну, захисник там взагалі десь провалився, а Кобіль просто тупо не встиг. Туда, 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 Рафич. Хорош, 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 красава. Бранд, зупинися, Тео. Бранд є, дуже добре. Марк Маньян, осталося сім хвилин. Калабрія, давай, вибивай його вже. Жоа Лінтон. Назад, окей, Полісіч. Полісіч проходить, робить подачу. І Рафа Ляо не встигає. Що ж, що вони роблять подачу на Рафу Ляо завжди. Хвилина, хвилина, і ми, і наша перша перемога буде в Лізі Чемпіонів. Туди, на базу. Ми, ми все-таки виграли цю Борусію Дортмунд. Все-таки виграли. Червона карточка Борусії Дортмунд, вона обстукала наші дві штанги, але так нам і не забила. Марк Маньян витащив все, що міг, і забив хто? Рафа Ляо. Дуже добре, це наша перша перемога. Вітаю Мілан, вітаю вболівальників Мілана. Кайф, кайф, вся увага на Рафа Ляо.
Топ, топ. Ви втомилися, але ви вибороли. Дякую. Да, дякую, гравці, дякую. Топова гра. Можна видихнуть, пацани. <laughs> Які ж це емоції, кайф.